Грибочки. Опа. Ну, мало. У нас сухо, грибів мало. От знайшов трошки. Це ніж, правда, але треба ще опеньки збирати. Там і десь пес бігає, очами світить. Це не чорт, це пес. Тут є лисички, але вони вже висохли чисто. Я візьму, має запах такий приємний лисичка. Мені подобається. Вже видно, перекидали, збирають люди. Побачили свої гриби, опеньки. От є ще підлисичники. Гриба більше не видно.
А от вони червоноголовці, так звані. Або дубовики. Вони в дубині ростуть такі вони. Трохи інакше, ніж підосичник. Принаймні щось знайшов. Хотіли б ще опеньок знайти. Знаю, тільки в одному місці, то вже там, я бачу, вже ходили. Не знаю, чи буде щось сьогодні чи ні. Ще гриба знайшов. От він тут сховався. Так не видно. От. Грибочок нічний. Дубині. Накупляв фонарів. Знав, що таке буде. Потім може бути ще зима без світла. Так що пригодяться. Ну, все-таки війна. Не бачу більше грибочків. Тільки два. В одному місці. Так, беру я його. От він. Красивий гриб. Тільки один мало. Комарі кусають, злітаються на лямпу.